На фоні всіх цих розмов про угоди між Сполученими Штатами і Україною, на фоні переговорів, які пройшли у Саудівській Аравії, з'явилася інформація, що Росія теж пропонує Сполученим Штатам у певну угоду щодо їхніх природних ресурсів. Як ви вважаєте, чи може ця угода для Сполучених Штатів бути вигіднішою, ніж, наприклад, ця угода про рідкісноземельні копалини, яку раніше пропонував там і Зеленський, і Трамп до цього також прагне? І що взагалі Росія може запропонувати Сполученим Штатам у цьому плані?
Ну, дивіться, давайте почнемо з угоди про рідкісноземельні мінерали. Це не угода, це навіть не протокол про наміри, це протокол про протокол про наміри. Там дуже абстрактна позиція Сполучених Штатів щодо кооперації. Ми вам захист абстрактний, ви нам абстрактні рідкісноземельні матеріали. Так? Такі угоди на півтрильйона, у мене досвід великий в інвестиційній діяльності, розробляються мінімум півроку, не менше. Багато мають працювати аналітики, технічні фахівці, юристи, економісти, фінансисти, спеціалісти по кредитам. Тобто абстрагуємося від цього. Бажання є Трампа. Тепер стосовно перемовин в Саудівській Аравії. Так, дивіться, Трампу було запропоновано відмінити санкції. От що саме головне. Тепер давайте розглянемо, які санкції вигідно американцям відміняти, які ні. І що може Раша запропонувати Трампу чи Сполученим Штатам. На щастя, докорінні інтереси Штатів і особливо Трампа не співпадають з позицією Кремля. Дивіться, позиція Трампа така: все виробництво домів у Сполучені Штати. Все будемо виробляти самі. А він абсолютно не погодиться, щоб американські інвестиції йшли чи в Рашу, чи навіть в Україну, і будувати тут підприємства, так, створювати робочі місця для України, чи то для Раші. Ні. Робочі місця тільки в Сполучених Штатах, все мають повернутися назад в Сполучені Штати, там створювати робочі місця, отримувати прибутки, платити податки і зробити експансію і продукції, і послуг.
І особливо це стосується мінералів, особливо це стосується нафти, природнього газу і скрапленого газу. І тут Раша і Сполучені Штати конкуренти. І це дуже-дуже добре. Тому давайте подивимося до війни, що Раша купувала у Сполучених Штатів, що Штати можуть виробляти і постачати до Раші. Насамперед, це засекречена продукція. На жаль, я підозрюю, що там була і військова техніка, але в основному це були літаки, обладнання для літаків, ремонтні комплекти для Боїнг. І от чим може купити Путін Трампа, сказати, що ми відмовляємося від аеробуса і будемо закуповувати лише у вас, і брати в лізинг лише у вас Боїнги. Боїнг зараз в поганому стані. Так? І це може 37% в 2021 році був саме експорт Сполучених Штатів оцих засекречених продуктів, серед яких продукція Боїнга стояла на першому місці. Ну, а далі там епізодичні якісь товари, про які навіть і згадувати не потрібно. Там, на жаль, я думаю, закрита для Сполучених Штатів лавочка, зайняв все Китай. Китай – це компресори, очистювач повітря, якісь машини, обладнання. Там же Китай дуже потужно сидить і нічого вже у Трампа не вийде. І тому про іншу продукцію можна забути. Тобто військово-промисловий комплекс, продукція подвійного призначення, суперсекретна комп'ютерна продукція. І, ну, я не вірю, що Штати будуть це постачати Раші. А от літаки вірю. Літаки, ремонт літаків вірю. І оце єдиний такий аспект, який може зацікавити Трампа. А оці розмови, давайте інвестувати там видобуток газу на дуже великих глибинах чи там, де вічна мерзлота, я не думаю, що вони зацікавлять Сполучені Штати, і нам хвилюватися нема чого. Рідкісно земельні мінерали, особливо метали, теоретично можуть зацікавити Сполучені Штати як? Якщо Штати будуть постачати обладнання, Європа буде їх фінансувати, а продукцію вони будуть розділяти. Є така форма співпраці, коли є розподіл продукції, готової продукції. Тобто частину оцих дефіцитних матеріалів Штати можуть забирати. Але це дуже-дуже довга перспектива. Я думаю, не менше 5 років має пройти, ніж готова продукція по цим металам може з'явитися. Що може Я навмисно не згадав, коли казав про Рашу, про паливо для атомної індустрії. Тому що за цей час, під час війни, Штати почали розвивати цю галузь, і не думаю, вони вже погодяться, щоб знову Раша зайняла їх місце. І тому нема таких козирів у Путіна, щоб спонукати Трампа ну, здавати інтереси України, якщо нема чогось іншого, так я скажу.
Ну, тобто, якщо все правильно зрозуміла з вашої відповіді, то Трампа насправді Росія цікавить лише як постачання сировини, але це не
Сировина і ринок збуту.
Ага.
Ринок збуту готової продукції.
Зрозуміло.
Готової продукції. Серед готової продукції номер один – це Боїнг. Боїнг. Не вірю, що суперкомп'ютери будуть домінувати. Ну, будуть Apple постачати, так, вірю, що будуть. Ну, там Раша сама відмовиться, побоїться.
Добре, але якщо брати все-таки цю сферу копалин, природних ресурсів, все-таки Росія – це велика країна і, напевно, якісь поклади там достатньо їх багато є. Чому ви все-таки впевнені, що це не зацікавить Трампа?
Ну, дивіться, раніше, до 22-го року, основною статтею імпорту із Раші в Сполучені Штати, да, дійсно були нафтопродукти, нафта, різні матеріали з нафти, але за цей час Штати роблять ставку на це. Трамп хоче сам виробляти і нафту, і нафтопродукти у Сполучених Штатів, і скраплений газ, і все, що пов'язано з мінералами, Трамп хоче робити сам. Це Байден не хотів це робити. Байден робив ставку на відновлювану енергетику, а не Трамп. І тому я кажу, що тут позиції не будуть співпадати Путіна і Трампа. І це слава Богу, що так вийшло. Так? Вони природні конкуренти. Ну, думати про співпрацю, це Америка, Раша буде казати, в космічній індустрії, але вони відстали вже настільки, що про це смішно казати, не вірю. Не вірю про це. Ну, будуть постачати трошки діамантів, трошки золота, але це такі маргінальні продукти, які ну, розповсюджені в інших країнах і погоду не роблять. Там обсяги, ну, 1-2 мільярди доларів. Це не 20, не 30 і не 200, не 300. Тобто вони погоду не зроблять. А взагалі я хочу сказати, що А Сполучені Штати експортували до Штатів до війни десь максимум 17 мільярдів доларів, а потім вони скотилися до 13. Я думаю, потенціал зараз десь 3 мільярди, ну ніщо, так скажу. Потенціал експорту, імпорту Раші до Сполучених Штатів, ну, 10-12 мільярдів доларів. Це ніщо для Сполучених Штатів. Це в десятки разів менше, ніж Європейський Союз, ніж Китай, ніж Канада, ніж Мексика. Ну, просто ніщо. Це карлік, економічний торговельний карлік. А так, постачав трошки, постачав продукції з алюмінію і алюмінію. А от тут, я думаю, Україна вже може досить легко замінити Рашу, тому що руди йшли в Рашу з України. І отут, я думаю, ми зможемо замістити Рашу вже не через 5, а через 3-4 роки.
Дякую, бо я обіцяла вам недовго.
Добре.